Сучасний ринок сільгосптехніки пропонує аграріям широкий вибір машин і агрегатів. Але придбавши нового трактора, комбайна чи причіпного агрегата, господар задоволений не завжди. Як пояснюють експерти, техніка, яка реалізовується в Україні, часто поступається якістю тій, що продається на ринках країн Європи. Компанія «Агро Текс плюс» уже понад п'ятнадцять років забезпечує українських хліборобів високоякісними машинами й агрегатами, що працювали у Німеччині недовгий час.
Німці ставляться до техніки дуже хорошо, тому що там працює сам хазяїн на комбайні. Там немає найомних працівників, тому що він сам цього комбайна купив за свої кошти і сам його експлуатує. Тому техніка збережена і знаходиться в дуже хорошому стані. Техніка беушна за кордону – це техніка, яка е, продавалася на ринок Європи. Тобто там всі самі нові і самі модні комплектації. То, що на Україну не комплектується така техніка, тому що вона буде дуже дорога. Для німців для себе заказують максимальну комплектацію. Ця техніка, вона существенно дешевша, чим продається в нашій нова, але по качеству вона фактично нічим не уступає. Тому що на цій техніці по чотириста, по п'ятсот мотогодин. Вона рік експлуатувалась в Германії і не більше.
На торговому майданчику в селі Бродецьке Козятинського району десятки сучасних тракторів і комбайнів, а також оприскувачів та ґрунтообробних знарядь. Усі від найвідоміших компаній – John Deere, Claas, Case, New Holland, Hardi, Берту та інших.
Комбайни John Deere серії Т шістсот шістдесят, Т шістсот сімдесят. На сьогоднішній день це лідер і самі научні розробки, все, що тільки може бути, на цьому комбайні все присутнє. По качеству уборки сама лучша машина. Ну, також ця техніка експлуатувалася в Германії на днях поля в Германії. Ми являємося діле-, представниками фірми John Deere по, по техніці, яка була використання в Германії, а також доставляємо нову техніку під замовлення.
Є на майданчику компанії «Агро Текс плюс» техніка, яку можна назвати ноу-хау.
Одна із самих таких брендових моделей – це Claas Lexion сімсот шістдесят. Це перспективна модель, яка почала випускатися зовсім недавно. Система обмолота А П С гібрид. За счет системи гібрид цей комбайн може убирати за світловий день порядка п'ятдесят гектарів. По сравненню з другими моделями це сама перспективна і ходова модель на нашому ринку.
Трактор John Deere не просто красень, це одна з найновіших моделей на сьогодні у світі. Його потужність триста сорок кінських сил.
Даний трактор експлуатувався в Германії, був використаний як демо-модель. В даний час на ньому чотириста мотогодин. По максимальній комплектації, сама багата, яка тільки може бути. На ньому встановлений джі пі ес, Адаптери всі возможні, також стоїть оптика L E D по максимальній комплектації. На мировому ринку стоїть десь новий порядка двісті п'ятдесят тисяч євро в такій комплектації. Наш даний трактор продається за сто вісімдесят тисяч євро. За що того, що він використовується в Германії як демо-модель. Ми даємо адекватну ціну за качественний товар.
Ну, він, по суті, новий, так?
Фактично новий. Йому півтора року з дня випуску.
«Агротекс Плюс» – одне з найпотужніших підприємств з реалізації вживаної техніки без пробігу в Україні. Реалізовується вона після повного сервісного обслуговування.
Наша техніка, яку у нас купують, ми надаємо на нього гарантії. І самі ту гарантію виконуємо. Так що питань по цьому поводу в аграріїв немає.
А є гарантія, що це буде оперативно?
Це все буде зроблено оперативно на протязі дня.
То ваші люди виїжджають відразу?
Так, так, наші люди виїжджають і ремонтують дану техніку. Є у нас багато постійних клієнтів, є представники різних холдингів, які купують у нас техніку вже на протязі десяти років. Починали ми із старих комбайнів, зараз йдемо в ногу з часом. Обновляються моделі, і ми поставляємо техніку. Чим новіша випускається, тим новішу поставляємо. Таку максимум два, три, п'ять років.
А по сервісу куди звертатися людям?
По сервісу ми займаємося також як предпродажну підготовку, так і займаємося сервісом. А також ми покупуємо техніку, яка сервісувалася в Германії.
Високоякісні плуги, в тому числі двадцятикорпусний від Грегоре Бессон, сівалки, зокрема John Deere, Amazon, Great Plains, Horsch, Вадерстад, оприскувачі John Deere, Берту, Челленджер, Харді, Текнома, навантажувачі, жатки – все це на вибір партнера.
Наша мета – забезпечити всіх аграріїв якісною сільхозтехнікою. Вибір у нас великий. Зараз на площадці є понад п'ятдесят одиниць техніки, і вона постійно оновлюється. У нас також є така, скажімо, такий сервіс, ми навчаємо механізаторів, тобто людина може приїхати, аграрій, відправити свого механізатора чи комбайнера, ми надаємо всю необхідну літературу, навчання, тобто проживання, і це все безкоштовно.
Оскільки техніка, вироблена для європейських господарників, більш надійна та високоякісна, все більше українських хліборобів купують саме її. Тим більше, що заощаджуючи на вартості, вони ще й отримують, як кажуть, повний фарш, тобто максимальну комплектацію. Крім того, є можливість придбати вживану техніку в лізинг. Отже, це чудова альтернатива новій дороговартісній техніці, а також підтримка вітчизняного бізнесу. До речі, «Агротекс Плюс» постійно надає вагому допомогу бійцям на сході України, купує нашим захисникам необхідні прилади та харчі. Працівники цієї компанії вже стали великими друзями наших воїнів.
В наш складний час, коли така ситуація і на сході країни, ми стараємося забезпечити всіх аграріїв достойною технікою, якісною, тобто ціна, якість. Хочемо побажати їм всього найкращого, говорю, побільше гарних врожаїв, ну, міцного здоров'я їм і мирного неба над головою.